Ліна Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство убите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху й вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись у піжмурки і в класи, у казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул, о перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. <clears throat> Душа в словах, як море у перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.